<clears throat> Привіт! Сиджу я такий сьогодні, готую для вас відео, як врятувати свій старий ноутбук та дати йому друге життя, а тут новина, що сколихнула увесь український інтернет.
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Що? Купили супутник? І в цей же час по інтернету розлилася зрада, мовляв, а навіщо він нам треба, якщо в нас є американські? А краще б ще байрактарів взяли. Знову розпил грошей і таке інше. Тож у цьому відео ми спробуємо коротко розібратись, що це за супутник такий, для чого він потрібен, чи дійсно ми його купили та чи є тут зрада. Фінська компанія ICEYE у четвер оголосила про підписання контракту з благодійним фондом Сергія Притули, який надасть уряду України можливості отримання супутникових зображень зі своїх супутників. Ця компанія і, власне, її супутники спеціалізуються на об'єднанні спеціального типу зображень, які називаються радаром із синтетичною апертурою, або S A R. В рамках цієї угоди ICEYE передасть повні можливості одного зі своїх пошуково-рятувальних супутників, який вже знаходиться на орбіті, для використання урядом України. Безпосередньо супутником буде керувати ICEYE. Крім того, за ці сімнадцять мільйонів доларів компанія надасть понад рік доступу до інформації з усієї своєї мережі супутників S I R. А це, на хвильку, двадцять один космічний апарат. Тобто українці, так, адже на ці гроші скидувалися усі ми в рамках проєкту «Народний Байрактар»,
Here I come. Oh. Here I come. Oh.
дійсно придбали повністю один супутник, а в якості бонусу отримали доступ до знімків з усіх супутників. Це приблизно як при придбанні нового айфону отримати рік умовного Apple Music. Потім підписка закінчиться, але айфон же ж залишається. Тож не ведіться на «оце підписочку купили». Головною особливістю є саме тип цих супутників, ось цей S A R. Не, це не просто деталізовані знімки, це знімки, які можна робити в будь-який час та за будь-якої погоди. Враховуючи те, що останній тиждень на Київщині постійно хмари, звичайний супутник тут нічого не побачить. А S A R ще як. Сама ж компанія надає автоматизований постійний моніторинг, завдяки якому можна надзвичайно високоточно виявляти щоденні зміни. Знімки також є чи не найкращими в класі з роздільною здатністю до двадцяти п'яти сантиметрів на піксель, в залежності від ширини сканування. Завдяки цьому на мікрохвильових знімках можна розрізняти окремих людей. Більш того, S A R може дивитись не тільки вдень і вночі, в дощ чи туман, а й заглядати навіть чи не за маскувальну сітку. Крім цього, ці супутники можуть виявляти автомобільні сліди на гравійних дорогах, зміни рельєфу місцевості, рух суден, будівництво та цілісність інфраструктури. Щодня. Автоматизовано.
Тож власний супутник, що постійно працює саме для нас, це дуже круто. Проте в нас тепер є не один супутник, а цілих двадцять два, завдяки яким можна подивитись на глибокий тил ворога, на бункери на Уралі та ще на багато-багато чого цікавого. Проте у вас можуть залишитись запитання, так а навіщо нам це треба? Ми ж товаришуємо з американським урядом та Міністерством оборони США. Хіба вони нам не да-, не надають таких же можливостей? По-перше, ICEYE має найбільшу мережу таких супутників, і тільки вони можуть надавати ось такі автоматизовані щоденні звіти про зміни. По-друге, використання чужих супутників не таке просте, як може здатись. Треба подавати запит, чекати на його обробку, потім безпосередньо знімки, їх аналіз з боку США і таке інше. А це все дорогоцінний час. Ніхто не каже, що тепер вони нам не потрібні. Ні, проте вони тепер будуть працювати в ще кращій синергії, а наші військові, розвідка і інші структури будуть отримувати набагато більше важливої інформації. Також ось ці треба було купити П П О чи ракети ATACMS, це так не працює, їх не можна просто взяти і купити. Чому раніше не купили? Тому що волонтери можуть закуповувати те, що не може закупити уряд. Ті ж автівки, наприклад, уряду їх можуть продавати тільки з заводу, уряд не може купувати їх з рук, так би мовити. Це придбання не було імпульсивним рішенням пана Притули. Усе це робило спільно з Міністерством оборони України. І якщо було вирішено, що краще купити це, ніж чотири байрактари, значить в цьому є потреба. Це треба для того, щоб збільшувати бавовну там, де дехто намагається сховати потребу в ній. Тепер ніхто не сховається. Нам би ще зовсім трошечки ATACMSів. І було б взагалі круто. Тож не забувайте підтримувати нашу армію, благодійні фонди та вірити в нашу з вами перемогу. Ну а з вами, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.